Доброго дня! Ми раді вітати і маленьких, і дорослих. І ми сьогодні взнаємо новий секрет, який нам підготувала скринька майстрів. Але для того, щоб її відкрити, ми давайте познайомимось з нашими гостями. Сьогодні в гостях у нас Таїсія Петрівна Алімова і її учні, учні чарівного ключика. Давайте знайомитись, як тебе звати?
Богдан.
Богдан, як тебе звати?
Артем.
Артем, а тебе? Маргарита. Дуже добре.
Наш подарунок від скриньки майстрів сьогодні – незвичайний виноград. Для того, щоб зробити такий малюнок з елементами аплікації вдома, вам знадобляться білий картон, крафт-папір, ножиці, простий олівець, пензлик, клей, фарби, вода, зелений папір та контур листка. Починаємо роботу.
Нам треба зробити
Виточку.
лозу, гілочку.
Гілочку, лозу, так.
Дивіться, для цього нам потрібен ось такий папір. Беремо цей папір, поки що ми скриньку нашу відставимо.
Але ж ви подивились, який це папір? Це не купується в магазині. Це звичайний пакет, який ми принесли щось у пакеті, і щоб його не викидати, ми використаємо, щоб зробити нашу лозу.
Так.
Стрічку, що отримали, скручуємо. Щоб лоза не була короткою, повторюємо процес вдруге.
Перш ніж приклеювати, нам спочатку треба викласти, як ми хочемо клеїти нашу лозу. Вона може тут в кінці не бути приклеєна, ось тут вона може бути не приклеєна, бачите, кінчик може бути не приклеєний.
Лозу намазуємо клеєм частково, чисті ж ділянки піднімаємо над основою. Це зробить аплікацію об'ємною.
Нам не обов'язково притискати з великою силою, достатньо просто потримати папір для того, щоб наші пальчики не заморились. Ось уже і все, дивіться, приклеїли.
Поки робота підсихає, зробіть два листочка. Для цього треба обвести контур на зеленому паперові та вирізати їх. Педагоги поділилися секретом, як надати об'єм листкам.
Ми робимо не дуже великий надріз. Дивіться, ось так. Бачите, як ніжки, да, як ніжки йдуть. Невеличкий надріз, а потім, почекайте, бо зараз всі-всі будемо робити. Потім ми дуже обережно змащуємо одну сторону і накладаємо одну сторону на іншу.
За бажанням ви можете зробити і менші листочки, підготувати їх завчасно чи вирізати в процесі. Відкладаємо листя вбік та починаємо малювати виноград.
Для того, щоб наш пальчик гарно малював, нам треба нашу фарбу змочити водою. Вказівний пальчик дуже обережно, щоб... Ні, Маргарита, почекай.
Спочатку дивимося.
Дуже обережно, щоб за края водичка не виходила. Нафарбовую пальчик свій Притискаю весь.
Малюємо згори донизу, поступово зменшуючи кількість ягід. Витираємо пальчик та повертаємося до листя. Прикладаємо та приклеюємо їх. Останній крок – робимо вусика. Для цього нам потрібен зелений папір та ножиці.
Нам треба взяти однією рукою нашу стрічку. Ножниці ми тримаємо пальчиками, великим пальчиком притиснути до ножиць і просто протягнути декілька разів.
А мені надо клею.
І у нас вусик вже готовий.
Приклею, приклею.
Так, тепер наші вусики нам треба приклеїти, де нам хочеться.
Приклею, Маргарита.
Ми можемо до лози приклеїти, ми можемо приклеїти так, щоб цей вусик дивився на виноград.
Витираємо ручки та прибираємо своє робоче місце.
Ми сподіваємося, що і вам сподобалась наша поробка, яку ми сьогодні робили, наш виноград. І сподіваємось, що ми з вами ще зустрінемось і розкажемо вам багато нових секретів з нашої майстерні. Ну що ж, ми давайте всім подякуємо за те, що вони теж були з нами, за те, що зробили свої роботи, за те, що були охайними, старанними. І ми вам бажаємо гарного дня і до нових зустрічей. До побачення!
До побачення.